Грегір Тютюнник колиска. Туман пах бусковим цвітом, а коли почав розходитись крізь його тонкий, просинюватий серпанок, виступили на горі бускові вали і яблуні старі, похилені ще замолоду буйними від з Дніпра, і вишневі чагарі з молодого пагіння. А над кручею з червоної глини цвіли терни. Між бусковими валами, округлими, пишними стояв солдат у зрошеній туманом плащ палацці, запущеним у руці автоматом і дивився на Дніпро, біля якого востаннє в житті потрудився тяжко до кінця. Від солдата вниз до води, потканої клаптями останніх туманців, спадала стежка. Нею поволі брався на кручу рибалка, спираючись одною рукою на горіхове вудлище, а другою придержуючи дошку на плечі та мокру торбину з рибою. Поверх неї. Виправшись, привітався статечно, як це роблять у нас давніші люди. Здорові були, хоч мав десь тридцять лишком. Обчепурив паличкою чоботи у глині всіх кольорів, що є в райдузі, і сів перепочити лицем до Дніпра. Та й піймали щось. Питаюся, дещицю, отказав рибалка, двох лящуків та оцю дошку. Він усміхнувся і знову став дивитися на Дніпро. Далеко ж вам до села з такою ношею? Ні, ну з кілометр, а мої того не буде. Чого ж солдат не в селі, а тут стоїть? Рибабка зітхнув. І тут село. Тільки хат немає. Як позбивало у війну скруч, то ніхто на старому місці вже й не селився. Видно нас тут з усіх боків, тому й посунулися далі глибше у вибалок. Я, правда, не дуже пам'ятаю. Мати розказувала, як їх сюди позвозили. Він глянув на солдата. Цілий день возили під водами де старіші мужики, а надвечір поминали. Вперше, після війни, отуто, де оце ми з вами, люди рядочками одне проти одного сиділи. Голова промову сказав, пам'ятник тоді дерев'яний був, не цей. Роздали всім по пирогу, борщу по мисті, каші. Їдять люди і плачуть над ложками. А ми, дітлашня, теж принишкли, сьорбаємо тільки, Чого ті люди плачуть? Було. Сонце вже зійшло, торкнулося води. Спершу під цим берегом, а згодом під низовим, і Дніпро зарожевів угору і вниз по течії. Весь. А там понаносило паводком. По хлоп'ячому захоплено вигукнув рибалка Усякого добра. Купи. Той корч на лисицю схожий. Той дубчик на чаплю на одній нозі, а один пень з корінням на бісяку стоголового. І в кожної голови роги, баньки, патли, Глянути страшно і засміявся. Потім обдивився дошку, жовту, нову, погладив її долоней, ба, як вишпульгало хвилею та на косак об піски. І стругати не треба, тільки води набралася дуже важка. Сушити треба. Навіщо ж вона вам, що силкувалися з нею на отаку кручу? Ха, а на гойдалку дітям. У мене їх аж четверо і якраз такі, що дай погойдатися. Почепи в одну колиску під яблунею не миряться. Те собі пхається першим, те собі. Спробуй утишкай, то зроблю тепер гуртову на всіх четверо. Він підвівся, легко виважив дошку разом з торбою на ній, узяв вудку, як ціпок і, попрощавшись на роботу пора вже, пішов до вузенького провулка поміж дерезою. З майбутньою колискою на плечі. А солдат у рожевій проти сонця Росі дивився на Дніпро і за Дніпро низовий у піщаних косах та соснових борах і тихо, лагідно сяяло над ним його крайнебо. Мені ж іще йти до свого. Що он воно, лебонь уже близько, між кручими ворітьми, з місяцем та зорею при землі.